Друзі, наразі все частіше і частіше правоохоронці приходять з обшуком без ухвали суду. Що ж робити в цих обставинах? Кілька порад. По-перше, попросіть у працівників правоохоронного органу представитись і надати відповідно службові посвідчення. По-друге, все ж таки просіть на відеокамеру, щоб вам надали ухвалу суду. По-третє, заперечуйте на камеру проведення обшуку, тобто не надавайте дозволу на проведення обшуку житла, приміщення, офісу тощо. Наступним етапом є заперечення щодо наявності підстав для проведення невідкладного обшуку. Зазначте на камеру, що в приміщенні відсутня загроза життю, майну, злочинці не переховуються, таким чином відсутні підстави для проведення невідкладного обшуку. Обов'язково зв'яжіться з адвокатом і дочекайтесь все ж таки його. Не дозволяйте проведення особистого обшуку без участі адвоката. І всі свої заперечення говоріть голосно на камеру і відповідно зазначайте про них в протоколі обшуку. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся.